В гостях Андрюша, він анестезіолог. Значить, він класний лікар, який розуміє, що таке хвороби. Андрюша, скажи свою думку стосовно вакцинації від ковід.
Щеплення. Щеплення це, в принципі, одне єдине, що може спасти людину, я думаю, від смерті, це щеплення.
Щеплення.
Це доказова база під це є. І щоб ви розуміли, що щепитись треба. Щоб не було таке поняття, що коли людина щеплення, у нього шансів померти набагато менше цього чоловіка, а то й більше.
На 70%. То й більше.
Да, захворіть, люди хворіють і щеплені, щоб не казали, я щепився і не хворів. Щепляться для того, щоб не померти, щоб не було ускладнень. Так що щеплюйтесь, щеплюйте дітей, батьків і все поборемо.
Це Андрюша, який реаніматолог, який похоронив, я думаю, дуже багато людей після ковіду. Так?
Ну, як і везде. <laughs>
Все, що вам ще треба? Просто я ж.